Усім привіт! Вітаю вас з наступаючими новорічними святами. Вчора був день Святого Миколайчика. До мене він також завітав, як бачите, під ялиночкою. З мамою прикрасили ялинку. Вона у нас не жива. Зніму зараз відео, як буде світитися ялинка і підсвічник, але не дуже воно буде видно, тому що зараз день. Готую пиріжки з яблучним повідлом із слоєного тіста. І вирішила показати вам, як буду готувати. Такі ось красиві і смачні пиріжечки в мене вийшли. Покажу вам ось таку квіточку. Це називається різдвяник. Він зацвітає напередодні Різдва. В мене він цвіте ось таким рожевим. Це, до речі, такий вид кактуса. Знімаю вам трохи сільського контенту. Тут я кормлю курей. До корму я, до речі, додаю всякі там вітаміни, ракушки, корм для несушок, щоб взимку були яйця. І ось сьогодні забрала 5 яєць.
Хочу вам зняти огляд на мою косметику. Я не дуже люблю користуватись декоративною, тому покажу, що в мене є із доглядової. Ну, саме перше, це ось такий дезодорант. Далі, ось така дуже пахне вона, це пінка для душу. Це в мене із запахом доната, такого типу пончика. Міцелярна вода від Glambee, але я нею рідко користуюсь. Далі, ось такі парфуми фірми Лісова. Вони з блискітками йдуть. Це, до речі, те, що я купляла в Аврорі. Далі двоє ось таких також парфумів від Lovit. Вони мені дуже подобаються, тому буду купляти ще. Ще є ось такий термозахист для волосся від Top Beauty. Він йде із олією аргани. Також мені дуже подобається він. Далі ось такий крем для рук, зимній. Такий ось гель для вкладання брів. Це польський. Також туш від Glambee. Ось такий маленький олівчик для брів. Ось такий олівчик для брів. Зараз скажу вам 01 відтінку. І ось така гігієнічна помада. Також в мене є ось такий крейдовий віск для брів коричневого кольору. І як я вам сказала, що я люблю більш доглядову косметику, в мене є ось такі маски. Це патчі для губ. І ось такі маски. Це вони, напевно, корейські, я вже не знаю. Ось така з оливкою. І ось з лавандою.